Наступна інформація для абітурієнтів. Нагадуємо, що останній термін реєстрації для проходження зовнішнього незалежного оцінювання в Україні спливає 28 лютого, якщо точніше до 24 години ночі. Тому, хто відклав реєстрацію на останні дні, потрібно поспішити. Заповнену заяву, копії паспорта чи свідоцтва про народження та документа про загальну середню освіту потрібно надіслати до регіонального центру оцінювання якості освіти. Дата відправлення буде визначатися за поштовим штемпелем. Хто не встигне зареєструватися, доведеться чекати на наступну вступну кампанію 2012 року. Зміни ж до реєстраційних даних можна вносити до 20 березня. Нагадаємо, у цьому році вступ до вищих навчальних закладів України здійснюватиметься за сертифікатами Українського центру оцінювання якості освіти. Саме ж зовнішнє незалежне оцінювання проводитиметься з 2 по 24 червня. Тож не втратьте свого шансу стати студентом вищого навчального закладу уже цього року.